Всім привіт! Сьогодні вам прочитаю третю історію про ведмежа Паддінгтона. Автор тексту англійський письменник Майкл Бонд, ілюстратор Р.В. Еллі, переклав із англійської мови Дорошенко, видавництво «Ранок». Третя історія називається «Фруктова веселка». Одного вихідного дня родина Браунів вирушила до моря, але на морі їх чекав буревій. І родина вирішила зайти в кафе та... А що було в кафе? Та чи вдалося ж ведмежаті погратися на пляжі, ви дізнаєтеся, переглянувши відео. Фруктова веселка. Одного вихідного дня містер Браун запропонував усією родиною поїхати до моря. У машині Паддінгтон сидів попереду, поруч із містером та місіс Браун, а позаду сіли місіс Бьорд з Джонатаном та Джуді. Та варто було родині дістатися узбережжя, як задощило і здійнявся буревій. «Оце так відпочили!» – почала нарікати місіс Бьорд, притримуючи свого капелюха. «Погляньте!» – голосно вигукнув Паддінгтон. «Вітер здув чоловікові волосся!» «Шш! Тихіше!» – прошепотіла Джуді. «Його волосся не здуло. Він лисий». Та Паддінгтон все одно натягнув своє пальто до самого носа. Він не хотів, щоб вітром здуло його вуса. «Зайдемо до цього кафе», – запропонувала місіс Браун. «Хоча б обсохнемо». Паддінгтон озирнувся на море. Воно було дуже бурхливим. Як на мене, слід одягнути надувні нарукавники на випадок припливу, повідомив він. Містер Браун звернув увагу Паддінгтона на плакат, що висів на стіні. На ньому було намальовано морозиво під назвою «Фруктово-ягідний пломбір». «Якщо ти зумієш це вимовити, – сказав містер Браун, – я куплю тобі його як нагороду». Це було найбільше морозиво з-поміж усіх, які Паддінгтонові доводилося бачити. Ведмежа декілька разів намагалося вимовити його назву.
Фруктово-ядірний пробір. Плобмір. Але з кожною спробою виходило дедалі гірше. Гадаю, я краще з'їм звичайну вафлю з морозивом, містере Брауне, сумно сказало ведмежа. Мені ні за що не вимовити цей фруктово-ягідний пломбір. Усі засміялися, адже Паддінгтон нарешті таки зумів правильно сказати назву, а офіціантка принесла йому на таці величезну порцію пломбіру. Більше морозива не вмістилося, зауважила вона. Яка чуйна медсестра! Вигукнув Паддінгтон. Вона не медсестра, виправила його Джуді. Вона офіціантка. Медсестри доглядають за хворими. Якщо Паддінгтон з'їсть усе це, йому справді знадобиться медсестра, стурбовано додав Джонатан. Паддінгтон сердито подивився на хлопця. Ведмеді від морозива не хворіють, сказав він. Тієї самої миті з-за хмари визирнуло сонце. Здається, день таки буде погідним, радісно сказав містер Браун. Дивіться, веселка на небі. Швиденько, Паддінгтоне! Вигукнула місіс Браун. Дивись, поки вона не зникла. Паддінгтон пильно вдивлявся у вікно. Він ніколи раніше не бачив веселку. Вона схожа на мій фруктово-ягідний пломбір, захоплено сказало ведмежа. І зникне вона так само швидко, зауважила місіс Бюрд, коли веселка почала танути. Ти мусиш загадати бажання, поки вона не зникла, сказала Джуді. А потім підемо гратися на пляж, додав Джонатан. Я хочу, промовив задоволений Паддінгтон. Я хочу, щоб фруктова веселка була щодня. Ось і завершилася наша третя історія. Дякую всім, хто уважно слухав. І зустрінемося уже в наступному відео. Па-па! До зустрічі!